Доброго дня! Це історичні паралелі щочетверга разом з Ростиславом Новоженцем. Сьогодні 10 березня. Серед подій минулого головною, звісно, слід згадати це смерть Тараса Шевченка, нашого великого пророка, генія, українця з великої букви. З того часу минуло 155 років. Шевченко дійсно єдиний, який об'єднав усю українську націю без різниці майнового стану і ідеологічних переконань. Чи не тому образ Шевченка в кожній українській хаті під рушниками, в кожного українця вдома зберігається українська Біблія, Кобзар. Неможливо переоцінити славу великого Тараса. В ці шевченківські дні ми без сумніву проводимо паралелі з минулим, як відзначають Шевченка, як відзначає Шевченка українська влада. В цей день президент України Петро Порошенко на день народження Шевченка, 9 березня, і сьогодні, 10 березня, перебуває з офіційним візитом в Туреччині. Не міг президент вибрати іншого дня. А можливо саме тому, що є свідчення, що Шевченко не помер своєю смертю. Є свідчення, що Шевченка отруїли, звісно, москалі у Санкт-Петербурзі. 50 років тому у газеті «Літературна Україна» з'явилася стаття такої собі Катерини Красицької, яка записала свідчення двоюрідної онуки Тараса Шевченка, яка дослівно говорила таке. Її дядько Степан, дивлячись на портрет Тараса, обурювався. Отруїли, сучі сини, отруїли. Це його слова. Згадував він також і легенду, яка побудувала після того в Україні, що настане година і збереться біля могили Шевченка уся біднота, яка викопає з могили зброю і розжене батогами усіх панів, Шаблюками їх порубає і здобуде собі волю. Чи не тому Порошенко втік 9-10 березня за кордон, аби не піднялася ця біднота і не здобула собі волю? До речі, згадується 9 березня 2001 року акції «Повстань Україно», акція «Україна без Кучми», коли в Україні відбулися заворушення з метою усунення Леоніда Кучми від влади. Шевченко і мертвий небезпечний для тих, які не люблять Україну, які збиткуються з нею. І чи не тому Порошенко, президент України, замість того, аби вклонитися праху Великого Кобзаря, замість того, аби виступити на Шевченковому вечорі, до речі, цьогоріч вперше не було загальноукраїнського Шевченкового вечора, це за багато років. Шевченко, властиво, Порошенко не тільки не згадав Шевченка, він, перебуваючи в Туреччині, не відвідав могили Насті Лісовської, відомої Роксолани, дружини султанів Османської імперії, мудрої дружини, яка була бранкою спочатку, а потім стала правительницею Османської імперії. В ті часи турки не нападали на Україну. Кожен українець, який приїжджає в Туреччину, вклоняється праху Роксолани Хуррем. Президент України Петро Порошенко проігнорував Роксолану. Та як він проігнорував Петлюру, будучи з офіційним візитом в Парижі, так він проігнорував Бандеру, будучи з офіційним візитом в Мюнхені, так і проігнорував Роксолану, будучи з офіційним візитом в Туреччині. Так, від Анкари до Стамбула є чимала відстань, але президенту личило би вклонитися праху великої українки. Так як і президент забув те, що саме на 9 березня призначене кінцеве засідання в судилищі великої українки сучасності Надії Савченко. Президент, по суті, нічого не зробив для її звільнення. Ще рік тому, перед 1 травням, Петро Порошенко заявляв, що я зроблю все для того, він обіцяв матері Надії Савченко, що все зробить для того, аби до 1 травня минулого року Надію звільнили з російської в'язниці. Минув майже рік. Порошенко знову заявляє, що він подвоїть зусилля для звільнення Савченко і знову нічого не зробив. Він звертається до Сполучених Штатів, звертається до Європейського Союзу, аби ті посилили санкції. А коли Україна під проводом Порошенка буде посилювати санкції проти Росії, коли врешті-решт Порошенко закриє свою фабрику в Ліпецьку на території окупанта, коли перестане Україна торгувати з Росією, з державою-агресором, коли Україна розірве дипломатичні стосунки з державою-агресором, проте Порошенко подумав, чи він далі думає сидіти в корчах і що за нього цю справу зроблять інші? Та ні, Порошенко побоюється, він самої Савченко. Він радий би, щоб вона там навіки залишилася в Росії, тому що повернення Савченко може означати кінець для Порошенка, тому що вона буде гідним конкурентом йому на президентських виборах і обов'язково переможе. Багато звучало вчора під час акції на захист Савченко по Україні закликів. Але від Української республіканської партії ми закликаємо, яким чином повернути Савченко? Обміняти її на когось іншого. До речі, Петро Порошенко таки сказав, що він виконає свій конституційний обов'язок і обміняє Савченко на когось з України. Ми пропонуємо, українські республіканці, обміняти Савченко на дружину Петра Порошенка, на Маріну Пєрєвєдєнцеву, яка, до речі, родом є з того ж Ліпецька Російської Федерації, де і знаходиться фабрика Петра Порошенка. Можливо, на колишній заклик Путіна до соотечественників, так відомо, що Пєрєвєдєнцева етнічна росіянка, повертатися в Росію, Пєрєвєдєнцева повернеться в Росію, вдома Порошенка буде менше російської мови, а Савченко повернеться на Україну. Друга знакова подія з історії – це 1865 рік, коли у Перемишлі, тепер Перемишль знаходиться на території Польщі, колишнє українське місто, княже місто, в Перемишлі в 1865 році вперше прозвучало виконання українського гімна «Славення Ще не вмерла Україна» на Шевченковому вечорі.
Гімн на слова Павла Чубинського, на музику Михайла Вербицького. До речі, слід пам'ятати, що могила Михайла Вербицького сьогодні також знаходиться на українських землях етнічних, які перебувають у Польщі. Але ми висловлюємо своє обурення тим, що у слова Павла Чубинського вже за часів незалежної України, яка визнала цей гімн, цей гімн був гімном всього українства, гімном Української Народної Республіки, за часів незалежної України було внесено зміни до слів гімну. Замінили «Ще не вмерла Україна» на України. Ну невже від цього Україна стане сильнішою? Польща, яка має подібні слова початку гімну, є ще польська не згинела, нічим не страждає. Але вся місія була заради того, аби в слова гімну «Ще не вмерла» внести іншу поправку, замінити «Ще нам, браття українці», поміняти на слово «ще нам, браття молоді», чим вихолостити ключовий зміст, що це гімн українців, а зараз зробили його як для аморфної маси, яка проживає на території України. І остання подія, про яку варто згадати, 10 березня, це 1787 року народився Устим Кармелюк. Це герой української національно-визвольної війни, повстанського руху, який впродовж 23 років вів боротьбу за національне і соціальне звільнення українців від московського колоніального гніту. Це з 1813 по 1835 рік. Народився він на Вінниччині. Вінниччина дала багато знакових постатей. Це і Іван Богун, і Василь Стус, і ряд інших. Але сьогодні Україна, напевно, змаліла, бо останньою знаковою постаттю за періоди це народився на Вінниччині голова Верховної Ради Володимир Борисович Гройсман. Але постать Устима Кармелюка цінна тим, що він за 23 роки здійснив понад 1000 нападів на маєтки поміщиків, а звісно, що всі пани, всі поміщики були не українського роду, так як і сьогодні ми бачимо, всі олігархи не є українцями.
Він до своїх лав залучив близько 20 тисяч українців, які боролися за кращу долю української держави. І на завершення я хочу сказати словами Шевченка, ці дні Шевченкові, і ми повинні цитувати Шевченка, повинні пам'ятати, що ми досі не виконали гімн Шевченка і вражою злою кров'ю волю окропіти, бо волі Україна ніколи не здобуде, коли не пустить кров вражу. Навіть згадаємо Майдан, українці загинули. На Майдані здебільшого були українці, а скористалися плодами. Ми бачимо, що сьогодні на ключових посадах в державі є іудеї, але словами до тих, які скористалися незаконно плодами останньої революції, до тих перекінчиків, які підтримують їх розпинати Україну, словами Шевченка: не втечете і не сховаєтеся, всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж. Караті милувати не будуть, в село на зрище приведуть, в кайдани туго вкують, і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, розірвуть, і вашій кров'ю собаки собак напоять. Та збудуться ці пророчі слова великого Тараса. Слава Україні!